Вітаю всіх! Продовжую тему перемир'я. Я хочу подивитися, чи дійсно Трамп тисне на Путіна щоб, щодо перемир'я? Чи дійсно Трамп тисне на Путіна щодо перемир'я? Чи дійсно Трамп тисне на Путіна щодо цього перемир'я? Давайте подивимось. Тисне він? Відлюдник? Ні. Я би не сказала, що він прям тисне. По відлюднику це вже не тиск, це відхід від картинки. Дев'ятка кубків, ну, під, під свято. Свято, знову ж таки, під свято, домовленості якісь, він хоче, щоб вони були. Ось вам ворог. Угу. Ось вам наступи ці, ось вирисовуються, ось вам владні структури по Ієрофанту, які намагаються з цим розібратися. Розмови оці всі розмови, обмеження. Ну і четверка пентаклів, концентрація йде на цьому. Розмови. Це все розмови, це не тиск. Давайте відверто, це розмови. Поки що це розмови. Це не є тим тиском, який міг би зробити це боку Трампа. Тепер я беру колоду результатів. Трамп натисне на Путіна, щоб той пішов на перемир'я. Трамп натисне на Путіна, щоб той пішов на перемир'я. Ану. По результату він натисне. Так. Тепер шістка жезлів. Він натисне. Дійсно натисне. Ох, емоційно дуже натисне. Дуже емоційно натисне. Ось він навіть випадає. Король пентаклів. Шістка пентаклів. Ось о, ця зав'язка наша, заміс. М. М. Ось. Ось тут я хочу, щоб ви пам'ятали мій розклад, де я сказала, що буде дія Трампа така серйозна, одна, яка вплине. Ось, ось вона. Тепер, дивіться, тут розумність оці. Можливо, хтось з його оточення, допомога. І тут ось ці мечі. Оце безвихідь ця ситуації, вихід, пошук шляхів. І ось ця, це рішення, цей момент, який допоможе. Він один випадає. Він в мене вже він був в розкладі, я вам це казала. Так і буде, але не відразу. Розумієте, він думає, вивчає. Порада розумної людини. Є таке. Ось тут очікуємо щось не таке не з того, що кажуть. Вони про це казати не будуть відкрито. Але треба почекати.